Вітаю на каналі «Життя триває». Це ще одна зірка мого каналу. Її звуть Лілу Кліо. І зараз я вам покажу, за чим вона таким цікавим спостерігає так уважно.
Російсько-української війни визначилися остаточно для себе.
Так, равлики підросли.
Сейчас неизвестно где он.
Ці так будуть їсти моркву. Ось так равлик підріс уже, бачите, такий великий став. І вона любить оцей лішайник. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто знає, як правильно лішайник українською мовою. Тут живе равлик деревний. Вони люблять моркву. Повинна бути в контейнері така волога. І це буде для інших равликів, це ахатіни. Ось вони тут чекають, коли їм поприбирають все в контейнерах. Це звичайний мох, я збираю його в лісі. І оці, оцей лишайник, також ці віточки з лишайником, також я назбирала, у нас поруч парк, я там назбирала.
Ще влітку. І він так добре зберігся, зараз зима. І я розмочую мох в воді і використовую для своїх потреб, для равликів.
Ці масштаби, це моя рука, це такий равлик виріс.
Це деревні равлики. Отож, поговоримо сьогодні про деревних равликів і ахатін. Чим вони відрізняються, як правильно їх утримувати, годувати. Давайте розбиратись. Оце ахатіни. Вони, бачите, бувають різних видів. Бувають такі темні, бувають світлі, жовті, білі. Дуже цікаві равлики. Деревні равлики – це екзотичні молюски, які живуть на деревах і кущах у тропіках. Вони мають легку і тонку раковину, пристосовану для лазіння по рослинах. Живуть у вологих і теплих місцях, харчуються переважно рослинною їжею, фруктами, лишайниками, мають активний спосіб життя, часто повзають по гілках і листю. Ахатіни – найбільші сухопутні равлики, які походять з Африки. Вони легко приручаються, невибагливі та можуть жити до десяти років. Температура для ахатін двадцять чотири двадцять вісім градусів, вологість повинна бути сімдесят-дев'яносто відсотків. Тераріум від десяти до двадцяти літрів на одного равлика. Ґрунт, кокосовий субстракт або мох. Ну, в моєму випадку мох.
Харчування: овочі, фрукти. Основні відмінності між деревними равликами та ахатінами – це життєве середовище. Деревні живуть на рослинах, їм треба гілочки, вони живуть на гілочках і бажано, щоб на цих гілочках був лишайник. Вони також їм харчуються. Ахатіни живуть на землі. Розміри ахатіни значно більше, можуть виростати до тридцяти сантиметрів. Харчування. Деревні більше полюбляють лишайники та м'які фрукти. Ахатіни – всеїдні равлики, але для їхнього здоров'я важливо забезпечити збалансоване харчування. Основний раціон ахатін – це овочі, морква, кабачок, огірок, гарбуз, брокколі і фрукти – яблуко, банан, груша, кавун, диня. Можна давати листову зелень – це салат, кропива, кульбаба, подорожник. І також їм необхідна раз на тиждень білкова їжа. Це може бути варене яйце, сир або дафнія. Обов'язково джерела кальцію. Це може бути сепія, яєчна шкарлупа, крейда, товчені мушлі. Що не можна давати ахатінам? Не можна цитрусові. Апельсин, лимон. Вони викликають у равликів подразнення. Солоні, смажені та солодкі продукти не можна. Не можна картоплю. Сирий крахмаль шкідливий для них. Також не можна цибулю, часник. Це отруйні для равликів продукти. Їжу потрібно давати дрібно нарізаною або тертою, а залишки прибирати наступного дня, щоб уникнути псування. І ахатіни, і деревні равлики з задоволенням їдять мох і лишайник. Тривалість життя деревних равликів. Вони живуть менше, ніж ахатини. У природі один-три роки, оскільки часто стають жертвами хижаків і несприятливих умов. В домашніх умовах при хорошому догляді вони можуть жити до п'яти років. Головні фактори, що впливають на тривалість життя деревних равликів, це оптимальна вологість і температура, повноцінне харчування, фрукти, овочі, лишайники, відсутність хижаків і стресових ситуацій. Деревні равлики живуть у вологих тропічних лісах, тому важливо створити для них комфортне середовище. Мінімальний об'єм десять літрів на одного равлика. Бажано вертикальний тераріум, оскільки равлики люблять лазити. Обов'язкова гарна вентиляція, щоб уникнути плісняви. Кришка має бути щільною, равлики добре повзають по стінках, можуть втекти. Оптимальна температура для деревних равликів двадцять два — двадцять вісім градусів. Вологість сімдесят-дев'яносто відсотків, так само, як і для ахатін.
І уникайте різких перепадів температури. Ґрунт можна для них кокосовий субстракт, мох, шматочки кори, можна гілочки з лишайником, так як в мене. Для декору можна додати гілки, корчі, листя, укриття, равлики люблять лазити та ховатися. Можна додати рослини живі, але равлики можуть їх поїсти. Годувати треба фруктами, овочами, листям, можна дати яблучка, банан, салат, кропиву. І обов'язково джерела кальцію сепію, яєчна шкарлупа. Прибирати можна два-три рази на тиждень. Треба змінювати субстракт. І не можна використовувати хімічні миючі засоби. Просто ополосніть водою і губкою протріть контейнер або ваш тераріум, в якому вони живуть. Просто протріть, не треба вимивати там все дуже ретельно. Це зайве. Ахатіни потребують регулярного зволоження субстракту, деревні – більше вентиляції. Який равлик краще для утримання вдома? Якщо вам подобаються активні равлики, які лазять по декору та стінках тераріуму, деревні стануть чудовим вибором. Якщо ж ви хочете великого, спокійного улюбленця, який швидко росте, ахатіни – ідеальний варіант. Тож равлики – це не тільки цікаві, а й дуже невибагливі домашні улюбленці. Деревні равлики та ахатіни мають свої особливості, але обидва види здатні стати справжньою окрасою вашого тераріуму. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.